У суботу вранці російська армія знову завдала масованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Високоточні ракети «Калібр» були запущені з акваторії Чорного моря. В Одеському регіоні двома ракетами пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, троє людей отримали поранення, повідомили в обладміністрації. Внаслідок удару деякі населені пункти Одеського району залишилися без світла. Як уточнили в Офісі президента, відключення торкнулося десяти з половиною тисяч абонентів. У ДТЕК заявили, що працюють над відновленням електропостачання. Загалом в Україні внаслідок ранкових ракетних ударів без світла опинилося майже півтора мільйона українців. Найбільше у Хмельницькій, Черкаській, Миколаївській, Рівненській та Волинській областях. Під час ранкової атаки росіян сили протиповітряної оборони Зе Се У збили над Одеською областю чотири крилаті ракети і ще одну над Миколаївською, зазначили в оперативному командуванні «Південь». Вночі напередодні під час масованого удару по південних регіонах П П О знищила одинадцять безпілотників над Миколаївською та Кіровоградською областями. Також у суботу опівдні на Херсонщині підрозділ зенітної ракетної Одеської бригади повітряного командування «Південь» збили ударний вертоліт окупантів Ка п'ятдесят два. Тим часом до Румунії, що сусідить з Україною, прибула елітна десантно-штурмова дивізія С Ш А. чотири тисячі сімсот бійців НАТО зараз перебувають за п'ять кілометрів від українського кордону. Про це повідомляють закордонні ЗМІ.
Через ранкові повітряні тривоги в Одеському зоопарку скасувалося святкування Дня малюка. Традиційне свято присвячують усім тваринам, що народилися у звіринці цього року. В адміністрації відзначають, що в дві тисячі двадцять другому серед мешканців додалися нільгау, білі та європейські лані, білки, тхори та зебра. Імена новонародженим вигадували всім містом.
Этот праздник проводится каждый год в честь наших малышей, которые родились э, в этом, в этом году. И вот в течение недели мы собираем имена от э, наших э, одесситов и гостей города и выбираем сами. Выбирают это сотрудники зоопарка на свое усмотрение. В этом году у нас э, имен было очень много, более пятисот разных имен. Среди них мы, них мы и выбирали.
Ганна – одна з переможців конкурсу імен. Дівчина каже, що разом із сім'єю придумали одразу три імені для маленького коня Пржевальського. Співробітникам зоопарку довелося обирати між Сівкою, Бурушкою та Ніжністю.
Мы придумывали имена всей семьей, получили море удовольствия, посмеялись, представляли каждого малыша. И в итоге выиграли в номинации «Имя для коня Пржевальского».
Співробітники зоопарку кажуть, що цього року багато імен, які пропонували одесити, були з патріотичною ноткою.
Самые запоминающиеся имена — это, наверное, вот девушка, которая назвала Харьков. Это два мальчика у нас родилось в этом году и две девочки.
Имена у них Джава и Лин, Стефа и Ния. То есть это оригинальные имена. Э, И очень оригинальное имя было выбрано черному лебедю. Он у нас теперь будет носить имя Граф.
Одеситам, які прийшли на свято, довелося вистояти півгодинну чергу через повітряну тривогу. Попри скасування урочистостей, жителі міста не засмутилися. Кажуть, що до всього ставляться з розумінням, а до зоопарку приходять з великим задоволенням.
Я була ще дитиною тут, тому ось зараз з мамою і братом прийшли нарешті відвідати. Ось ми реально хотіли прийти на свято, але ну маємо, що маємо. Відвідування зоопарку дійсно підіймає настрій, а під час повітряної тривоги ми не дуже довго чекали. Ми розуміємо ситуацію, в принципі, тут нічого такого нема.
Мы впервые в Одесском зоопарке, нам очень здесь понравилось, э, просторно, в то же время легко найти животных. Животные все ухоженные, потому что мы были и в Киевском зоопарке, и в Николаевском, в Днепропетровском, когда он работал. Там, ну, по сравнению с одесскими, неухоженные животные.
Ну, в очереди мы стояли минут пятнадцать хороших. Очередь такая сегодня большая. Воздушные тревоги, мы уже привыкли. Очень сильно отвлекает. Зоопарк, потому что когда сидишь дома постоянно в четырех стенах, новости, оно, да, новости вот эти мониторишь. Да, в компьютер, <laughs> в телеграм-канал, и хоть выйти, хоть на животных посмотреть.
В адміністрації зоопарку наголосили, що, незважаючи на відміну самої урочистості, всіх переможців конкурсу буде нагороджено найближчим часом.
Осінь – сезон застуд та грипу. На вулиці стає холодно і імунітет у цей час слабшає. Одним із найдієвіших способів профілактики грипу є вакцинація, нагадує докторка медичних наук Олена Колоденко.
Треба розуміти, що вакцинація – це дієвий спосіб профілактики інфекційних захворювань. І якщо казати про грип, то це вже дуже багато років, протягом дуже багатьох років ми бачимо ефективність вакцинації від грипу. Тобто провакцинувався, ти захистив себе від важкого перебігу захворювання, від смертельних випадків. І це дуже важливо.
Вже вісім місяців триває повномасштабне вторгнення, і українці перебувають у постійному стресі. Тому треба робити все для свого організму, щоб його захистити, вважає Олена Колоденко.
В умовах воєнного стану все, що ми можемо зробити для себе, ті способи, якими ми зможемо захистити себе, ми маємо робити. Тобто це вакцинація від грипу, це вакцинація від ковіду, це вакцинація від інших рутинних інфекцій, як ми їх вже називаємо, да? Дифтерія, стовбняк. Доросла людина має вакцинуватися кожні десять років.
На початку повномасштабного вторгнення з полиць аптек зникло багато препаратів. Ми дізналися у співробітниці однієї з одеських аптек, чи є в наявності противовірусні препарати. Фармацевт нам розповіла, що противовірусні препарати подорожчали у декілька разів, але зараз все є в наявності. Також, за її словами, нової хвилі захворюваності поки немає.
За даними Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб, показники грипу та ГРВІ у регіоні залишаються в межах сезонної норми. А хвиля ковіду навіть пішла на спад. За тиждень на коронавірус захворіли тисяча триста вісімдесят три мешканці регіону. У суботу вранці в Одеській області перекинулась фура зі склом. Аварія сталася біля села Паланки на трасі Одеса-Рені. Великовантажний транспорт повністю перекрив дорогу та заблокував рух в обидві сторони. Внаслідок Д Т П є постраждалі, повідомили в Одеському автодорі. На місці працювали поліція, швидка, Д С Н С та Держприкордонслужба.
У рамках щотижневої акції «Велике прибирання» жителі тимчасово окупованого Херсона вийшли облагороджувати Одесу. Близько п'ятдесяти осіб з мітлами та граблями зібралися на суботник у символічному для них місці – Херсонському сквері. Херсонський сквер був заснований у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на честь одноіменної вулиці. Раніше вулиця Пастера називалася саме Херсонською. Тому сьогодні у цьому символічному місці жителі тимчасово окупованої території України зібралися на суботник.
Тут був такий дуже гарний сад. У цьому саду були яблуні, в- е, виведені того часу. Так ось, с- е, сьогодні ми е, ну, намагаємося знайти це дерево, да, цю яблуню. А також ми е, зробимо е, красу у цьому сквері. І це така символічна буде у нас е, подія, е, знаєте, е, дорога до Херсону, і ми будемо прибирати та надіятися, що ось о, бу- буквально там десь, я не знаю, може, місяць, так? І ми будемо Новий рік зустрічати у Херсоні і поїдемо е, херсонською дорогою до Херсона, прямо з цього скверу.
Кожен із присутніх зайнятий справою, збирає листя, підмітає, викидає сміття. Херсонці розповідають, що таким чином вирішили віддячити мешканцям Одеси за теплий прийом та підтримку.
Мы решили э, поблагодарить город Одессу, хотя Одесса м, достаточно позже а, была основана, нежели Херсон, но мы его принимаем как свою родную, как э, еще одну часть нас. Вот, поэтому мы себя чувствуем здесь очень комфортно, нам помогают и люди, и власть. А, Нету какой-то сложной адаптации, все хорошо, и нам хочется поблагодарить, э, скажем так, э, город за то, что он нас так хорошо принимает.
Дійсно, Одеса е, дуже радо приймає херсонців. Нам тут всім комфортно, ми тут майже як вдома, але ну, ближче додому, скажімо так. Тому ми вирішили прийти і допомогти в прибиранні, щоб віддячити, щоб е, відчути свою якусь е, потребу, щоб хоч чимось, тобто внести свою лепту в те життя, яке, ну, зараз відбувається з нами.
Деякі жителі Херсона розповідають, що такі спільні заходи допомагають відволіктися, дають можливість зустрітися з земляками та обмінятися позитивними емоціями.
Мы тут собрались, во-первых, чтобы встретиться друг с другом, потому что ностальгия по родному городу, ну, безум, безум, безумно мучает.
Встретиться, пообщаться и навести порядок в Херсонском сквере. Вот сколько раз мы не были в Одессе до войны, я лично не знал, что есть здесь Херсонский сквер. А, кстати, в Херсоне есть Одесская площадь.
Намагаюсь відвідувати всі подібні такі заходи, навіть на е, День нашого міста е, біля оперного театру в Одесі. Також е, пощастило з'явитись, побачити людей, побачити, як дійсно багато своїх поруч. Е, тут всі свої, бо Херсон – це Україна, ми українці, але, але своїх хотілося побачити тих, е, в очах яких розумієш, що вони відчували так само, як і ти. Бо це дуже такий важкий момент е, побачити розуміння в очах людей.
На допомогу херсонцям прийшли комунальники з усім необхідним для прибирання інвентарем.
Сьогодні ця акція проводиться за ініціативою е, е, мешканців, я вже наговорив, Херсону. Вони зібралися, е, десь приблизно тридцять чоловік, е, жінок, дітей. <clears throat> Сьогодні тут е, прибирають разом з фахівцями Міськзелентресту. Ми е, предоставили їм техніку, е, інвентар, е, все, що м- може создавати комфортні умови для цієї роботи.
Спасибо коммунальным службам, которые принесли там те же грабли, лопаты, да. У нас есть свои перчатки, мы готовы поработать на все сто процентов.
А той, хто справді зможе попрацювати на всі сто, отримує невеличку винагороду.
У нас такая будет приятность, бонус. Э, Всегда, э, скажем так, находятся люди, которые активнее всех занимаются делом и в удовольствие, да, и еще и других организовывают. И вот а, такому человеку в конце нашей уборки мы подарим такую символичную футболку. Здесь а, написаны такие приятные, добрые слова о том, что мы верим, что мы вернемся в Херсон и будем гулять по нашим улочкам, пить кофе, общаться.
Жителі Херсона вдячні одеситам за теплий прийом та підтримку. Проте люди все одно продовжують вірити у те, що вже скоро зможуть повернутись до себе додому, до українського Херсону.
Обстановка на Херсонському напрямі продовжує загострюватися. Аналітики прогнозують активізацію військових дій та кардинальний перелом у війні найближчим часом. На думку офіцера запасу армії оборони Ізраїлю, військового експерта Григорія Тамар, для обізнаних людей сьогодні вже очевидно, що українська армія має всі шанси перемогти російського агресора. Але попереду на нас чекають два вирішальні місяці.
Вам предстоит вот в ближайшие два месяца завершить наметившийся разгром российских войск на вашей территории.
Серйозну загрозу не так військовим, як інфраструктурним об'єктам та мирним жителям можуть нести ті самі дрони-шахеди, які вже місяць тероризують мешканців України. За деякими даними, з Ірану до Росії має бути поставлена партія у дві з половиною тисячі таких дронів.
Поставка такой крупной партии дронов явилась сюрпризом для многих.
Потому что первая партия дронов составила триста э, аппаратов, и большинство экспертов э, сошлись во мнении, что в принципе это то количество, которое могли предоставить иранцы для России. Но, видимо, заказ на эти дроны поступил достаточно давно, и было накоплено какое-то их количество. И первые триста штук, это, видимо, была какая-то пробная экспериментальная партия, которая должна была продемонстрировать их э, оперативные возможности.
Однак, на думку ізраїльського військового експерта Григорія Тамар, якість даної зброї вкрай низька. Це не та зброя, з якою виграють війну. Тим більше українці вже добре навчилися збивати безпілотники.
Это вспомогательное оружие, которое главным образом может терроризировать либо разбитую деморализованную армию, либо мирных жителей. Ваши мирные жители продемонстрировали стойкость духа. Если вы не побежали, когда русские танки стояли под Киевом, так уж, наверное, как-то сейчас вы с этими дронами справитесь. Тем более, что их количество не бесконечно. Вы научились их сбивать.
А ось що стосується подій на Херсонському напрямку, то тут військові дії, на думку аналітика Юрія Христензена, можуть розгортатися дуже стрімко. Але як і коли саме це станеться, знають лише в українському генштабі.
Мы точно знаем только одно, что та группировка, которая российских войск на правом берегу, она сейчас, для нее затруднила логистика. А логистика для группировки, там называют цифру порядка двадцати тысяч военнослужащих, это огромные, это тысячи тонн. Почему Российская Федерация воюет не просто вдоль дорог, а вдоль железных дорог? Потому что она потребляет огромное количество логистики. Если, допустим, легковой автомобиль потребляет там десять литров на сто километров, то танк потребляет пять литров на километр.
Месяц для вас был самый решающий.
Детальніше про події на українських фронтах, небезпеки, що загрожують жителям Херсону, зброю для України, політику Ірану, Ізраїлю та західних країн дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Особенности ближайшего периода заключаются в том, я думаю, что вам предстоит вот в ближайшие два месяца.
В Одеській області в річці Дунай потонув чоловік. Пошукові роботи розпочалися у п'ятницю ввечері. У службу порятунку повідомили, що в місті Кілія біля паромної переправи людина пірнула у воду і зникла. До темряви рятувальники та поліцейські обстежували берег, але місце знаходження чоловіка встановити не вдалося. У суботу вранці його тіло виявила водолазна група, повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес регіону. Три удари ножем у відповідь на зауваження перехожого. В Одесі затримали чоловіка за підозрою у замаху на умисне вбивство. Як повідомили в прес-службі облполіції, потерпілий зробив зауваження нетрезвому зловмиснику, який пиячив і голосно лаявся в дворі багатоквартирного будинку. Той розпочав бійку і тричі ударив шістдесятиоднорічного одесита ножем, в чому вже зізнався слідству.
Вчера с утра мы с сыном вышли на привоз, Взяли спирт, там, разбавили, выпили. Громко разговаривали, ну, там смеялись такое, да. Ну. И какой-то человек пристал, начал делать замечания. У меня был нож в сумке. Я достал нож, <clears throat> ударил его ножом.
Зловмисник тричі вдарив опонента ножем в область голови, шиї та грудної клітки. Правопорушник з місця скоєння злочину втік, позбувшись при цьому по дорозі і самого знаряддя злочину, а потерпілого з ножовими пораненнями доставили до лікарні. Зловмисника поліцейські встановили та наступного дня затримали його в середмісті.
Слідчі повідомили фігуранту про підозру в замаху на умисне вбивство. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. За встановлення злочинного впливу у виправній колонії суворого режиму засудженому в Одесі зловмиснику загрожує ще п'ятнадцять років ув'язнення. Раніше смотрящого в Одеській виправній колонії номер чотири упіймали на постачаннях до колонії наркотиків. Правоохоронці встановили, що він залучив до спільників двох раніше судимих жителів Одеси, які перебували на волі. У них вилучили понад пів кілограма канабісу та метадону на кілька десятків тисяч гривень. Наразі за результатами слідчих дій зловмиснику повідомили про підозру за ще однією статтею.
Фактично відбуваючи покарання в місцях позбавлення волі, чоловік завдяки здобутому серед ув'язнених осіб авторитету встановив та поширював свій вплив на інших ув'язнених та контролював дотримання ними так званих злодійських традицій. Окрім організації постачання та збуту особливо небезпечних наркотичних засобів, на території виправної колонії фігурант також займався організацією проведенням на території колонії азартних ігор серед засуджених, вимаганням у них грошей, їх подальшим розподілом.
Дії фігуранта кваліфікували як навмисне встановлення та поширення злочинного впливу в установі виконання покарань. Йому загрожує позбавлення волі терміном до п'ятнадцяти років.
Одеський регіон одним із перших по країні завершив посівні роботи, повідомили в Одеській обладміністрації. Незважаючи на обстріли ворога та не особливо сприятливі кліматичні умови, аграріям це вдалося.
Посівну кампанію.
Ми вже закінчили, а Україна ще триває і досі така активна фаза, незважаючи на те, що немає опадів, немає природних кліматичних умов, але е, аграрій ризикує і сіє в суху землю.
Угу. Ага. Так, що сіємо?
Сіємо пшеницю, ячмінь, горох.
Угу.
Вже розпочалася посівна по гороху, по бобових культурах. Горох, нут, соя.
Однак, якщо міжнародний зерновий договір не буде продовжено, із весняною посівною у аграріїв можуть виникнути серйозні проблеми, каже Стоянова.
Тому що у аграріїв не буде коштів на що купити, купити насіння. Якщо ми кажемо про озимі культури, це насіння власного виробництва, то ярові культури, кукурудза, технічні культури, соняшник – це переважно імпортне насіння, яке дуже дорого коштує. І сьогодні, саме зараз, коли аграрій планує свої закуп-, закупки по насіннях, в нас стає питання, чи буде зернову угоду продовжено.
За час роботи зернового коридору через нього пішло по різних країнах світу понад восьми мільйонів тонн зерна. Згідно з підписаними документами, дія договору закінчується двадцять другого листопада. Міжнародні організації наполягають на його продовженні, бо ці постачання з України мають велике гуманітарне значення для всього світу.
три і один мільйонів дітей помирають в світі щороку від недоїдання. Тому це такі дуже тяжкі, важкі цифри. Мало хто про них говорить, але, е, ці показники, вони кажуть про те, що в світі сьогодні продовольчий баланс кожного року зменшується через посуху, через війни, через непорозуміння. І на сьогодні немає права, е, світ, е, допустити, щоб зернова угода не працювала.
А ось що стосується фінансової складової зернового коридору та поповнення державного бюджету, то тут ну все так райдужно, стверджує Алла Стоянова. Більшість валютної виручки аграріїв залишається за кордоном.
Відбувається така дуже негарна тенденція для нас, що вони відкривають рахі-, рахунки в інших країнах. І вони отримують гроші по своїх контрактах на рахунки в структурах, філіалах інших країн. Тобто з нашої країни ми вивозимо наше збіжжя, зерно виходить по контрактах, зернова угода працює, але назад в країну валютна виручка не повертається. І я, якщо чесно, я не знаю, яким чином уряд буде вирішувати цю проблему.
Детальніше про аграрні перспективи України цього сезону дивіться у підсумковій програмі у неділю та на нашому ютуб-каналі.